Доброго ранку. А ну, розкажіть, в кого так само. Я сьогодні, ну точніше вчора, прогрунтував на роботі driveway. І такий собі думаю, от завтра зранку прокинусь о шостій ранку, навіть пів шостої. Зберусь та поїду працювати, щоб зраночку там за той е, зафігачити, пофарбувати один перший раз, перший шар driveway, потім, коротше, візьму, поїду, поміняю garbage disposer, а фарба буде сохнути чотири години, потім вчух повернусь і пофарбую другий раз і, коротше, закінчу цей проєкт. Прокинувся сьогодні пів восьмої, пісі-какі, чайок, кофійок, поснідав. І що у нас? Десята година ранку, саме пекло. <laughs> Я приїхав фарбувати, фарбувати driveway. В кого так само? Хто ввечері будує грандіозні плани, а потім зранку такий, та ну нафіг. <laughs>